Замість будинків розруха, автівки зім'яті, мов консервні бляшанки. Кривий Ріг оговтується після ранкової атаки.
У мене тут син должен їхати по цій дорозі на роботу і не відповідає на телефон. І це я хочу подивитися, чи є машина, чи що сталося, не сталося.
Іван Тихонович каже, не на жарт перелякався, від вибуху аж впав.
Был хороший взрыв. Я думал, что моя квартира пропала. Я нас сидел на стуле и упал со стула. Такой взрыв был.
Тетяна Миколаївна ж у момент атаки саме розмовляла телефоном, коли раптом гучний звук, а далі скло з вікна розсипалося на друзки.
Вилітають мені стекла прямо на мене всі. А я лежу, я взагалі така неходяча, лежу, на мене все полетіло. Так. Я спочатку нічого не поняла. Дим такий стовбом став.
Вибухи пролунали зранку одразу після оголошення повітряної тривоги. У середмісті зруйнована одна з адмінбудівель поліції. Загинув правоохоронець, ще шістдесят людей отримали поранення, важких троє. Вони у реанімації.
В наш лікувальний заклад госпіталізовано двадцять дев'ять постраждалих. Один постраждалий пройшов амбулаторно, надана необхідна допомога. Всі постраждалі прооперовані.
Одному з потерпілих уламок влучив просто у спину. З-під завалів поранених діставали надзвичайники, вони завершили пошуково-рятувальну операцію до обіду.
Д С Н С завершило пошуки і, дякувати Богу, більш нікого не було під завалами. Зараз працюють усі комунальні служби, які розбирають завали, також розгорнуті штаби для допомоги і розпочато подворовий обхід, поквартирний обхід задля уточнення інформації щодо руйнувань.
Неподалік місця прильоту розгорнули штаб допомоги. Він у школі мистецтв, що за пам'ятником Святому Миколаю. Там людям надають будівельні матеріали. Ігор, наприклад, прийшов за О С Б-плитами для ремонту балкону.
Допомога від міста важлива, ну, тому що немає коштів, щоб такі зразу руйнування, ну, зразу покрити.
Також у людей приймають заявки на відновлення пошкодженого майна. Усі витрати покриють з міського бюджету, обіцяють чиновники. Та мешканці кажуть, головне – вижили, а все зруйноване відбудують. Аміна Арнау, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.